Навіщо на прямих участках труби теплої підлоги так густо скоби кладете? Бачу кожні 30 см. Я на прямих стараюсь 50 робити, щоб не був перерозхід скобів. Значить, дивіться, все з досвіду. І якось мені потрапилась брошурка, якщо не помиляюсь, це був КАН,
Запрошую всіх іще на 15 хвилин.
і інструкція з монтажу теплої підлоги. Так от, в тій брошурці було написано 30 см має бути мінімальна відстань рекомендована.
То, що ми починали, з чого я хотів, чого збирались, я хотів би трохи вам поговорити про гігієну, так?
Після того я роблю 30 см.
Ну, є різні там поверхні.
А як я до цього дійшов взагалі? Значить, були об'єкти, гарного дня, були об'єкти, де у нас після заливання, перед заливанням стяжкою ми робили так само і 50 см, бувало і більше.
Двічі але вам це нічого. Дивіться, є в лікарняному протоколі повітря, да, все гігієна.
І коли заходять стяжечники і, виходить, починають заливати стяжку, їм по факту насрати, коротше.
Ми ще скажемо про
Як труба буде лежити, чи вона там випала, чи не випала, шланг свій кинули, блін, на підлогу, він тіліпається туди-сюди, як попало, трубу то вириває повністю, і якби весь той якісний монтаж, який ви робите, він просто йде шкереберть.
нас англійська готелі, чисто так скажемо, Трампа, де ви живете готуєте. В нас як з'ясували? В нас як з'ясували, є така.
Навіть замовники, бувало, телефонували і говорили, типу, Олексій, все, що ви положили, дуже гарно, прийшли стяжечники і все зіпсували.
По-перше, навіть якщо ви оберете остаточну систему, не факт, що вам всіх подобається. Рахунок підписано, що європейські і німецькі норми, за якими йде регулювання проєктування, монтажу і
Після цього ми почали робити саме 30 см відстань між скобами. І, як показує досвід даного використання, воно ефективно, навіть коли приходять, блін, криворуки і їм пофігу, все добре монтується, нічого не злітає, навіть якщо шланг лежатиме на підлозі.
вимоги до якості води. Починає, що це норми стандарти і комерційні правила. Що мені важливо сьогодні? Мені важливо розрахунок діаметрів трубопроводів.
Тому моя рекомендація робити 30 см. Економія насправді на скобах там мінімальна.
Є європейська норма попереднього зразку і є німецька норма 1988.
Якщо навіть брати на об'єкт 100 квадратів, економія там до 2000 гривень на кріпленнях. Ну, таке собі питання.
В ДБН трошки інше це все рахує.
Але ви отримуєте максимальну якість монтажу і будете забезпечені тим, що у вас нічого не трапиться після того, як ви поїдете з об'єкту.
В кінці, ну, буквально ключову трубопроводу. Є ще додаткові вимоги до матеріалів, наприклад, той самий, да, ДВЖ, да, що це таке?
Тому якось так. А кого цікавить якісний монтаж, звертайтеся за посиланням в шапці профілю або в особисті повідомлення.
А німецька санітарна.